Ірина Подгурська. Бабуся в готелі. З циклу оповідань "Я та моя бабуся". Коли моя троюрідна сестра вирішила вийти заміж, бабусю запросили на весілля. Так мило, що вони згадали про бідолашну стареньку, зворушилася бабуся, вибираючи собі вбрання на урочистість. Поглянь, будь ласка, цей капелюшик пасує до сукні, чи мені взяти рожевий? Бабусю, а ти взагалі знаєш наречену? Звісно. Багато років тому мені передали новину, що вона народилася, і натякнули, що треба б якось відзначити це подарунком. У відповідь я надіслала дуже гарну листівку. Після цього я нічого не чула про немовлятко, ну, аж до цього запрошення. Навіщо тебе тоді запросили? Дивувалася я. Наречену я знала ані трохи більше, аніж бабуся. Столична рідня не відрізнялася надмірною комунікабельністю з провінційними родичками. Ти хіба не знаєш, що на кожному порядному весіллі для повного антуражу в куточку має сидіти старенька бабця в хустинці? Тобі бракує хустки на голові, хмикнула я, оглядаючи модну зачіску моєї старенької. У кожної бабусі до загального набору переваг є склероз. Тож спишемо відсутність хустки на нього. У тебе і склероз? Хмикнула я. Надзвичайно зручна річ, вигукнула бабуся. Дуже рекомендую придбати на схилі літ. Завдяки йому можна забути багато зовсім непотрібних речей та, що особливо важливо, людей. Особливо тих, кому потрібно віддячити за запрошення на весілля запрошенням у відповідь погостювати у маленькому будиночку біля моря. Ну, звісно, будиночок біля моря став об'єктом пильної уваги багатьох родичів, які досі завзято забували про бабусине існування. Утім, на весілля ми таки поїхали. Бабуся повідомила родичів, що не може прибути без супроводу в моїй особі. Хтось же повинен періодично підносити старій жінці склянку вина. Я всіляко відбрикувалася від цього візиту, але бабуся завжди в рукаві мала кілька козирів. Зокрема, вона помахала перед моїм носом парочкою квитків на модну виставу в одному із столичних театрів. І я здалася.
Жити ми вирішили в готелі. Ну, не їхати ж до родичів, зайнятих весільними приготуваннями. Вони, звичайно, казали, що сусідська бабця охоче пустить бабусю переночувати. А що, стареньким завжди є про що весело погомоніти за чашкою чаю. Передай їм, що я так сильно хропу, що не дам заснути не тільки добрій сусідці, а й молодим зіпсую всю їхню шлюбну ніч. Так-так, крізь стіну буде чутне. Я тому й змушена була придбати власний будиночок, оскільки мої сусіди всім під'їздом, стоячи навколішки, благали мене виїхати. Родич, почувши, що бабуся збирається жити в готелі, трохи напружився, але одразу розслабився, дізнавшись, що платити за готель йому не доведеться. Лише порадив чудовий хостел неподалік, у сусідньому дворі. У сусідньому дворі він недооцінює силу мого хропіння, хмикнула бабуленця. У готелі, номери в якому ми забронювали заздалегідь, нас теж трохи недооцінили. Панночка на рецепції кинула невдоволений погляд на наш непримітний одяг, зім'ятий у дорозі. І тут же мило посміхнулася красеню у модному піджаку. Дівчина у нас заброньована, спробувала встрягнути я, але красуня лише недоволено надула пухкі губки. Майте терпіння. І посміхнулася цими губками красеня. А чим може прислужитися? Губи і справді були розкішні. Щойно після пластики вони апетитно випирали по всьому збільшеному контуру і були рясно нафарбовані помадою. О, господи, дівчинко, хто тебе так покусав? Несподівано пролунав із-за мого плеча бабусин голос. Я обернулася. Бабуся, злегка згорбившись і розпатлавшись, діставала з сумочки окуляри. Вигляд у неї був такий, ніби вона вже начепила собі на голову гіпотетичну хустинку з усенародних уявлень про бабусю. Хто мене покусав? Панянка на рецепції не відчувала небезпеки і безтурботно підставилася під удар. Ти бачила свої губи? Ой, бідолашна дівчинка, це ж бджоли, так? Мене не кусали бджоли. Паночка, відчувши каверзу, кинула нервовий погляд на красеня, який сперся на стійку рецепції та з цікавістю спостерігав за тим, що відбувається.
Шершні? А іще гірше, це ж ти 3 місяці ходитимеш роздутими губами. Як же ж ти розмовляти можеш, сердешна моя, сказала бабуся. Жіночко, дайте моїм губам спокій. Обличчя панночки повільно, але неухильно заливалося рум'янцем. Слухай, у нас на фермі сторожа так само оси покусали, і він місяць з перекошеною пикою ходив, говорити не міг. Допомогли лише примочки із коров'ячої сечі. Припиніть, будь ласка. Хоча де ж у вас тут у місті такому великому свіжу коров'ячу сечу знайдеш? Але якщо хочеш, я можу тобі вислати, не вгавала жаліслива бабуся. Тільки поставте наш телефон на зарядку, бо ми, поки сюди їхали, телефон розрядився. Долучилася до гри я. Еге ж, підтакнула бабуся, кобила у сусіда стара, йде не швидко, поки до станції дісталися, уся зарядка закінчилася. Ви тільки свій телефон нам дайте, ми сторожу зателефонуємо. Він, якщо не п'яний, одразу слухавку візьме і усе для вас зробить. Вийшли сечу найближчою електричкою. Ну, якщо кобила нашого сусіда не здохне до ранку від старості, підсумувала я. Ми обидві дивилися на червону, як рак, панночку, яка не знала вже, куди свої губи подіти. А який у вас номер броні? Вичавила вона. Нас оформили за хвилину, видали ключі та вказали дорогу до ліфта. Мені таки не подобається колір твого обличчя, крикнула бабуся вже від ліфта. Аж надто він червоний, хоч би не було запалення, бджоли дуже небезпечні. Здається, панночка цього ж дня відпросилася до лікаря, бо більше ми її не бачили. Слідом за нами в ліфт увійшов красень у піджаку.
То чим там лікується ваш знайомий сторож із ферми?
Зацікавлено запитав він. Господи, чим він тільки не лікується, найчастіше самогоном, відмахнулася бабуся. З її обличчя зник навмисно прибраний придуркуватий вигляд, і вона знову перетворилася на ту, ким була – красуню в повному розквіті всіх своїх 8 з хвостиком десятків років.
Так я й думав.
Усміхнувся красень.
Мені теж завжди здавалося, що ця мода на роздуті губи надмірно перевищує будь-які уявлення про красу обличчя. Але ж дівчатам цього не поясниш.
На жаль, зітхнула бабуся, а мода на здоровий глузд усе ще не прийшла. Тож доведеться вам, чоловіче, терпіти зайві опуклості та зайві впуклості.
Ірина Подгурська «Бабуся в готелі» з циклу оповідань «Я та моя бабуся». Друзі, якщо вам подобається та ви чекаєте на продовження, будь ласка, скажіть це у коментарях. І поставте, будь ласка, лайки. Це дуже мотивує працювати далі, а українського контенту, як ми всі знаємо, має бути багато.